Що, якби я сказав вам, що пшеничне колосся здатне скластися у цифри, чіткі та зрозумілі, ніби хтось невидимий вивів їх гігантським пером на золотому полотні землі? Що ця дата 6 січня 2026 року з'явилася на Херсонщині серед жнив, коли жодного вітру не було, жодної техніки поблизу, жодного раціонального пояснення. Друзі, зараз 2 січня 2026 року. Через 4 дні настане Водохреща. І якщо те, що я вам розповім, правда, то саме в цей день станеться те, про що попереджала земля. Великий прорив на сході. Зміна, яку ніхто не очікував саме зараз. Знаєте, це не легенда з минулого століття. Це те, що я побачив на власні очі минулого літа. І те, що перевіряється прямо зараз, у ці дні, у ці години. Мене звати Василь Петрович, мені 52 роки, з них 25 я агроном. Я людина звикла вимірювати кислотність ґрунту, аналізувати врожайність, консультувати фермерів по всій південній Україні. Я пишу статті для сільськогосподарського журналу і завжди покладався на факти, на цифри, графіки, лабораторні дослідження. Коли мені розповідали про дивні речі, про світло над полями, про незвичайні врожаї на місцях боїв, я кивав ввічливо і думав своє. Збіг обставин, ефект спостерігача, народна уява, що шукає сенс у хаосі війни. Поки не приїхав до Олексія. Це було у серпні 2025 року. Жнива в самому розпалі. Спека стояла неймовірна, повітря тремтіло над асфальтом, а золоті поля Херсонщини чекали на комбайни. Я був удома, у Миколаєві готував звіт про стан посівних площ, коли подзвонив мій старий знайомий Микола, фермер з села Новоолександрівка Херсонської області. Голос у нього був не такий, як завжди. Неспокійний, діловий, а якийсь напружений, наче він сам не вірить у те, що каже. «Василю», – почав він без привітання, – «ти маєш приїхати. Зараз, якщо можеш. На полі щось незрозуміле». Я усміхнувся, подумавши, що мова про шкідників. «Микола, по телефону не можеш описати? Я завтра...» «Ні», – перебив він. «Не по телефону. Треба бачити. Пшениця. Вона не просто полягла. Василю, вона написала щось». Я перестав усміхатися. «Написала? Що ти маєш на увазі?» Тиша. Потім Микола видихнув. Цифри, дату. 6.01.2026. Чіткі, великі, ніби хтось навмисне виклав. Олексій, мій комбайнер, це побачив першим. Ми сфотографували з дрона. «Василю, я не вірю сам собі, але ти маєш побачити».
Моя перша реакція була очікуваною для агронома. Може, вітер так поклав? Або град, або техніка якась проїхала. Техніки не було, вітру теж. А град не кладе пшеницю у форму цифр, ти ж сам знаєш. Приїдь, будь ласка. Я пообіцяв виїхати вранці. Поклав телефон, сів, задумався. У мені боролися дві частини: наукова, яка казала, що це абсурд, і людська, яка пам'ятала, за останні роки війни я чув десятки історій про дивні речі. Про світло над обстріляними селами, про джерела, що раптом очищувалися, про врожаї там, де не мало б нічого рости. Я списував це на емоційний стан людей, на бажання бачити надію. Але що, якщо? Наступного ранку, 3 серпня 2025 року, я сів у машину і поїхав на південь. Дорога до Новоолександрівки пролягала через деокуповані села. Я їхав повільно, дивлячись навколо. Херсонщина зустрічала мене тишею. Особливою тишею визволених територій, де навіть повітря ніби інше, легше, але з присмаком чогось важкого, непрожитого до кінця. Поля навколо були золоті, колосяться під сонцем. Але серед них чорні плями згорілої землі, воронки, залишки блокпостів. Я проїжджав через село, де половина хат була без дахів, де церква стояла з пробитими стінами, але біля неї на городі хтось посадив соняшники, і вони вже цвіли, великі й яскраві, неначе говорили: «Ми тут, ми живі, ми не здалися». На блокпосту мене перевірили, поставили кілька питань, пропустили. Військовий, молодий хлопець з втомленими очима глянув на мої документи і сказав: «Їдьте обережно, там ще розміновують». Я кивнув, поїхав далі. Серпень був спекотний. У повітрі висів запах сухої трави, прогрітої землі і чогось ще, важкого металевого. Запах війни, який не вивітрюється одразу. Але крізь нього пробивався інший аромат – свіжого хліба з якоїсь придорожньої хати, де бабуся пекла, як і до війни, як і завжди. І цей контраст – війна і хліб, смерть і життя. Він був у всьому навколо. Я під'їхав до Новоолександрівки близько 11-ї години. Село невелике, будинків зо 100 розкидані серед полів, що тягнуться до самого горизонту. Тут простір особливий, степовий, безкрайній. Небо величезне, і здається, що між тобою і ним нічого немає, жодних перешкод. Микола зустрів мене біля своєї садиби. Чоловік років 55, міцний, загорілий, у робочому одязі. Але обличчя в нього було серйозне, навіть якесь схвильоване. «Василю, дякую, що приїхав», – сказав він, потискаючи руку. «Я знаю, ти подумав, що я з'їхав з глузду. Може, і так. Але ходімо, покажу».
Ми сіли в його пікап і поїхали полем. Дорога петляла між ділянками, де місцями вже прибрали пшеницю, місцями вона ще стояла золота і готова до жнив. За кілька хвилин ми під'їхали до краю великого поля. Там стояв комбайн, старий, але справний, весь у пилу і полові. Біля комбайна сидів чоловік на розкладному стільці під парасолькою від сонця. Він підвівся, побачивши нас. «Це Олексій», – представив Микола. «Мій комбайнер. 20 років працює». Олексій був років 50, худорлявий, жилавий, з руками вкритими мозолями і шрамами від багаторічної роботи. Обличчя загоріле до темна, зморшки біля очей від постійного прищурювання на сонці. Але очі самі дивні, втомлені, але водночас якісь глибокі, ніби бачать більше, ніж треба. «Ви агроном?» – запитав він, подаючи руку. «Так, Василь Петрович». «Добре. Може, ви поясніть мені, як це можливо? Бо я не можу». Він показав на поле. Я подивився. Спочатку не зрозумів, що дивне. Поле як поле. Пшениця частково зібрана, частково ще стоїть. Але потім помітив: посередині є смуга, де колосся полягло. Смуга широка, метрів 20, і довга десь метрів 100. «От там», – Олексій вказав. «Залазьте на комбайн, звідти краще видно». Ми піднялися в кабіну. І тоді я побачив. З висоти 3 метрів малюнок був чітким. Пшениця лежала не хаотично. Вона складалася у форми. Цифри великі, акуратні, неможливо чіткі. 0, 6, крапка. 0, 1, крапка, 2, 0 і 2, 6, 6, 1, 2026. Я стояв, дивився, не міг відірвати погляду. Моя перша думка – це неможливо. Друга – але я це бачу. Третя – має бути пояснення. «Коли це з'явилося?» – запитав я, намагаючись зберегти професійний тон. «Тиждень тому», – відповів Олексій. 27 липня. Я тут комбайнував, все нормально було, а потім він замовк. Микола додав. «Розкажи йому все. Як воно було?» Олексій зітхнув, сів на сидіння комбайна. Був день звичайний, жарко, як зараз. Я збирав пшеницю на цій ділянці з самого ранку. Вже після обіду було годині о 3:00. Працюю все як завжди. Раптом відчув, щось не так. «Що саме?» – запитав я. Важко пояснити, наче повітря стало густіше. І двигун, він працював, але ніби важче. Думаю, може, перегрівся?
Зупинився, вийшов перевірити. Капот відкрив, дивлюся, все нормально. Температура в нормі, оберти стабільні. Але відчуття залишилося. Олексій подивився на поле. І тоді побачив. Пшениця переді мною, вона почала лягати. Сама. Я спочатку подумав – вітер. Але вітру не було. Зовсім. Навіть полову не здувало. А колосся опускається, смуга за смугою. Як швидко? Запитав я. Повільно. Не різко, а плавно. Наче хтось невидимий рукою прижимає до землі. І не хаотично, у певному порядку. Спочатку одна смуга, потім друга, потім третя. І я стою, дивлюсь, і не можу зрозуміти, що відбувається. Микола додав. Я спочатку не повірив. Думав, він що, сонцем припік? Але приїхав, побачив, справді цифри. Викликали хлопця з дроном, зняли з висоти. Ось дивіться. Він показав мені телефон. На екрані фото з висоти пташиного польоту. І там ще чіткіше. Дата, викладена поляглим колоссям серед золотого поля. Я мовчав. У голові крутилися варіанти. Техніка. Ні, слідів немає. Вітер? Неможливо, він не створює такі чіткі форми. Град? Теж ні. Град б'є хаотично. Хімічний вплив. Але чому лише на цій ділянці? Можна я перевірю ґрунт? Запитав я. Звісно, відповів Микола. Я спустився, пішов до полеглої пшениці. Присів, торкнувся землі. Суха, тепла, нічого незвичайного. Пальцями розгорнув ґрунт. Структура нормальна. Взяв кілька стебел пшениці, вони не зламані, не обпалені, просто лежать, ніби їх обережно поклали. Висота стебла не порушена. Колосся ціле. Але все лежить під одним кутом, рівно, ніби з лінійкою хтось виклав. Я підвівся, оглянув сусідні ділянки. Там пшениця стоїть нормально. Жодних слідів ураження, жодних аномалій. Ви тут побачили вертольоти? Літаки? Будь-яку техніку в той день? Запитав я. Нічого, відповів Олексій. Я б почув. Тут же відкритий простір, звук далеко чути. Я стояв, дивився на цифри і не знаходив пояснення. І вперше за свою кар'єру агронома я відчув, є речі, яких наука не пояснить. Олексію, сказав я, піднімаючись назад до комбайна, розкажіть мені все. Що ви відчували, що думали, що було до і після. Все. Ми сіли в тінь під парасолькою. Микола приніс воду, ми попили. Спека стояла неймовірна, повітря тремтіло. І в цій спеці, серед золотого поля, Олексій почав розповідати. Я родом звідси, почав він. З Новоолександрівки. Все життя тут. Комбайнером працюю від 99-го року. 26 років на полях. Бачив усяке. Засуху, повінь, град, суховія. Але такого ніколи.
Він замовк, збираючись з думками. Коли почалася війна, повномасштабна, ми тут опинилися під окупацією. 7 місяців. Страшних місяців. Я не виїжджав, лишився з родиною. Чекали визволення. У листопаді 2022-го нас визволили ЗСУ. Я пам'ятаю той день. Український прапор над сільрадою. Люди плакали, обіймалися. А потім почали відновлювати. Весною посіяли, хоч боялися, а раптом знову окупація. Але земля вимагає роботи, вона не чекає. Олексій подивився на поле. І ось літо 2025-го. Я вийшов на поле і відчув, воно інше. Не знаю, як пояснити. Земля ніби жива стала більше, ніби вона пам'ятає все, що тут було. А потім почалися дивні речі. Я нахилився вперед. Які речі? Весною, у травні, коли пшениця тільки сходила, я помітив на одному полі. Вона зійшла нерівномірно. На тому полі, де були окопи, де воювали, вона виросла у формі хреста. Чіткого хреста, просто по центру. Я Миколу покликав, ми обидва бачили. Агроном приїжджав, місцевий казав, що ґрунт однаковий, добриво теж. Пояснити не міг. Микола підтвердив. Це правда. Я сам фотографував. Маю знімки. Олексій продовжив. Потім у червні, перед самими жнивами, кілька разів бачили над полями світло. Не вибухи, не ракети. Світло тихе, що рухається повільно, блідоблакитне. Воно з'являлося вночі, висіло над полями хвилин 15, потім зникало. Я не один бачив, все село бачило. Писали навіть до обласної адміністрації, думали, може, дрони якісь. Але відповіді не було. А ще джерело, додав Микола. Покажи йому. Олексій кивнув. У нас у селі є старе джерело. Ще мій дід з нього воду брав. Під окупацією воно було забруднене. Окупанти там щось скидали, не знаю що. Вода смерділа, була каламутна. Ніхто не пив, навіть худобу не поїли. А в липні, якраз перед тим, як я побачив цифри на полі, джерело раптом очистилося. За одну ніч. Увечері була каламутна вода, а вранці чиста, холодна, смачна. Ми здали в лабораторію, підтвердили: питна. Я слухав, записував у блокнот. Як учений я шукав зв'язки, закономірності. Але як людина відчував, тут щось більше. І тоді Олексій подивився на дату на полі. 27 липня це сталося. Я вже розказав, як колосся лягало. Коли воно склалося у цифри, я побачив дату. 6 січня 2026 року. Спочатку не зрозумів, навіщо ця дата. А потім він замовк.
Я почекав. Нарешті Олексій заговорив знову, але голос став тихішим. Тієї ночі я не міг заснути. Лежав, дивився в стелю. Дружина спала, а я думав про ті цифри. Навіщо? Чому саме ця дата? І раптом, це важко описати, раптом я побачив. Що побачили? Запитав я тихо. Не сон, не мрія. Я не спав, очі були відкриті. Але перед ними, ніби екран, з'явилася картина. Я бачив поле. Але не наше, інше, східніше, далеко звідси. Зима там була, сніг, мороз. І солдати. Наші. Олексій говорив, дивлячись не на мене, а кудись у простір, ніби знову бачив те саме. Була ніч, глибока, морозна. 6 січня, я знав, що шосте, хоч ніхто не казав. Водохреща. І о 3-й годині ночі, це час, коли воду святять. За старою традицією, над полем, над лінією фронту з'явилося світло. Яке світло? Не від ракет, не від прожекторів. Воно йшло зсередини неба. Біле, яскраве, але не сліпуче. І повільно опускалося. А там, де воно торкалося землі, техніка ворожа починала глухнути. Двигуни зупинялися, зв'язок пропадав. І солдати окупантів дивилися на це світло і відчували страх. Такий страх, що не можна було витримати. І тоді Олексій стиснув кулаки. Вони почали відступати. Не від наказу, від жаху. Кидали позиції, техніку, біжали. А наші війська вранці 6 січня починали наступ і проходили без боїв, бо ворог тікав. Я слухав, не перебиваючи. Микола теж мовчав. Я бачив звільнення міста. Не знаю, якого точно, але воно на Донеччині. Люди виходили з підвалів, худі, бліді, але живі. Діти плакали, жінки падали на коліна, чоловіки тремтячими руками піднімали український прапор. І сонце сходило, золоте, чисте над визволеним містом. Олексій подивився на мене. Коли я прокинувся з цього видіння, чи як воно називається, було вже ранок. І я знав, знав так впевнено, як знаю, що сонце зійде завтра. 6 січня 2026 року станеться велике. Перелом, прорив на сході. Я мовчав довго. Потім запитав: ви розповідали комусь? Миколі. Кільком людям у селі. Більшість не вірять. Кажуть, видумую або стрес після окупації, але хтось слухає. Особливо після того, як інші речі збулися. Які речі? Микола втрутився. Він казав у червні, що буде військовий успіх. І справді, у червні наші просунулися на одному з напрямків. Казав, що восени світ дасть нам більше зброї.
У вересні-жовтні прийшли нові пакети допомоги. Казав, що врожай буде несподівано хороший попри війну. І дивіться. Він показав на поля навколо. Врожай кращий, ніж за останні 5 років. Попри окупацію, попри те, що не всі ділянки оброблялися, попри міни, земля дала. Я дістав телефон, перевірив дати, що називали. Військовий успіх у червні підтверджується, нові пакети допомоги восени підтверджуються. Я поїхав додому під вечір. Дорога назад була тихою. Я їхав, дивився на поля навколо, на небо, що темніло, на перші зірки. У голові крутилися образи цього дня, цифри на полі, обличчя Олексія, його впевненість. Раціональна частина мого мозку казала: збіг, випадковість. Людська уява накладає сенс на хаос. Але інша частина, глибша, шепотіла: а що, якщо ні? Що, якщо земля справді може говорити? Що, якщо після всього, що вона пережила, окупації, боїв, крові, вона знайшла спосіб попередити нас? Я приїхав додому пізно. Дружина спитала, як пройшов день. Я сказав: незвичайно. Більше не міг пояснити. Наступні дні я намагався працювати, як звичайно. Але думки постійно поверталися до того поля, до тієї дати. 6 січня 2026 року. Водохреща. Я почав відслідковувати новини з фронту особливо уважно. Серпень, вересень, жовтень, листопад. Битви йшли. Ситуація змінювалася щодня. Але прориву, великого вирішального, не було. І от зараз. 2 січня 2026 року. До Водохреща 4 дні. Друзі, я кажу вам це не як агроном, не як учений. Я кажу це як людина, яка побачила щось неможливе і не змогла знайти пояснення. 6 січня на Водохреща уся Україна святить воду. Це одне з найважливіших свят у нашій традиції. Очищення, оновлення, початок нового. І якщо Олексій правий, саме в цей день станеться те, про що попереджала земля. Великий прорив на Східному фронті, звільнення територій, відступ ворога не від втоми, а від страху. Я прошу вас, слідкуйте за новинами 6 січня, дивіться на повідомлення з Донеччини, з Луганщини, зі Сходу. Якщо там з'являться повідомлення про просування, про несподіваний успіх операцій, про звільнення населених пунктів, згадайте ці слова. Згадайте комбайнера Олексія з Херсонщини, який побачив дату на пшеничному полі. Підпишіться на канал. Увімкніть сповіщення. 7 січня вийде наступне відео із продовженням історії, із датами, що попереду, і з тим, що земля показала далі. Віримо в ЗСУ. Допомагаємо ЗСУ. Віримо в перемогу. Віримо в те, що земля на нашому боці. Слава Україні! Героям слава!